Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі конференції, другий кваліфікаційний раунд, матч відповідь, другий матч з двох. Санта-Колома, команда з Андорри, у себе вдома, команда прийме Полісся Житомир Руслана Ротаня. 4-1, Полісся перемагає! І по сумі двох матчів протистояння з рахунком 5-3 саме команда Полісся Житомир проходить в наступний раунд кваліфікації Ліги конференцій. Голи Богдана Михайліченка, Філіппова, Андрієвського та Гайдучика принесли житомирській команді перемогу. За Санта-Колому забивав Гуерта. Давайте про все по порядку. Санта-Колома. Санта-Колома, стартова одинадцятка, відповідно. 4-2-3-1. До речі, друзі, у Санта-Коломи головний тренер команди Бессоне. Друзі, тож, Руїс у воротах, пара центральних захисників Сан Ніколас Родрігес, Кістеро, Родрігес по флангах, Архона, Креспа, Сурі та опорні півзахисники, Планес, атакувальний півзахисник, Пуерта, Гуерта по флангах та Леон у нападі. Це стартова розстановка Санта-Коломи. Полісся Житомир, головний тренер команди Руслан Ротань, 4-3-3 стартова розстановка у Полісся, Кудрик у воротах, Чеботенко, Сарапій пара центральних захисників, Крушинський, Богдан Михайліченко по флангах, Бабенко, Караман, Андрієвський, трійка півзахисників, Олексій Гуцуляк, Назаренко та Філіппов у нападі. Це стартова розстановка Житомирського Полісся. Друзі, перший матч завершився перемогою 1-2. Санта-Колома переграла Полісся. Полісся грала у Польщі, у себе номінально вдома. Тоді Олексій Гуцуляк відкрив рахунок у матчі, але команда Санта-Колома показала характер, переломила хід того матчу і перемогла з рахунком 1-2. Але мені, друзі, знаєте, сподобався характер підопічних Руслана Ротаня. З перших же хвилин матчу Полісся дуже активно розпочинає цей матч. Четверта хвилина матчу, Санта-Колома володіє м'ячем. І тут житомирці включають пресинг, вдається перехопити м'яч. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк отримав м'яч, віддає передачу на Богдана Михайліченка. Михайліченко, удар, гол! Богдан Михайліченко наносить гарматний удар в ближній кут, пробиває Богдан Михайліченко, і 15 номер Житомирського Полісся відкриває рахунок у матчі в Андорі. І по сумі двох матчів протистояння рахунок стає 2-2. Полісся відігралася. Команда з Житомира відігралася. В принципі, Полісся дуже здорово команда грала. Да, у Санта-Коломи з'являлися моменти. Вони грають вдома перед своїми вболівальниками, але Житомирське Полісся дуже, знаєте, здорово команда Житомира виглядала. Статистика, друзі, знаєте, першого тайму: володіння м'ячем 51 на 49, перевага Санта-Коломи, 8-5 по ударах по воротах, перевага Санта-Коломи, 2-1 за ударами в площину. Перевага Житомирського Полісся, за кутовими 2-0, перевага Санти-Коломи.
Бачимо, друзі, ось таку статистику, відповідно, після першого тайму. Ну, були непогані моменти в Санта-Коломи, і, в принципі, Полісся, коли команда Руслана Ротаня все-таки забили, і дуже швидкий м'яч. По сумі рахунок рівний, 2-2, і, в принципі, Полісся ще були непогані моменти, у футболістів Санта-Коломи були помилки. Пресінг, знаєте, дуже здорово прямо команди Руслана Ротаня працював. Тож перший тайм, друзі, завершиться. Рахунок 0-1. Рахунок 0-1, Полісся перемагає. Лопес Еррера, Гальєго Банет, Лопес Рос, відповідно, Феррера да Сілва і ще Аджарді. Да. Вийде у Санта-Колому, Полісся вийде Мельниченко, Гайдучик, Гонсалвіш, Йосефі та Талідо Коста. Другий тайм, друзі, третя хвилина другого тайма. Початок другої 45 хвилинки, і Житомирське Полісся атакує Йосефі, який вийшов, да, на другу 45 хвилинку, як він здорово вийшов, Полісся. Все, друзі, розпочинається з того, що команда атакує по правому флангу. Полісся Житомир атакує. Небезпечна подача з правого фланга. Відбивається футболіст Санта-Коломи. Йосефі, скидка, м'яч доходить до Олександра Філіппова. Удар. І гол! Гол! 2-0. Житомирське Полісся переламлює хід поєдинку. Йосефі гольова передача, ну і гол забиває Олександр Філіппов. Але потім Санта-Колома вже в наступній атаці, нібито Полісся в агресивний пресинг, команда пішла, атакує Санта-Колома, небезпечна передача, момент, небезпечно, і гол забиває Гуерта, 1-2 стає рахунок, і по сумі двохматчевого протистояння рахунок знову рівний 3-3. А рахунок знову рівний по сумі двохматчевого противостояння. Отыгрывается у нас Санта-Колома. Але житомирська команда, знаєте, друзі, дуже здорово вона виглядала. І на 60-й хвилині матчу житомирська команда знову заб'є. Полісся атакує. Атакує команда з Житомира, атакує дуже-дуже небезпечно. Полісся атакує, Полісся по лівому флангу. Подача, Андрієвський удар, і все-таки це гол. І все-таки м'яч в воротах. 3-1 стає рахунок. Андрієвський забиває з першої спроби, не зміг забити Андрієвський, але з другої спроби добиває м'яч в сітку 1-3. Рахунок на користь команди з Житомира.
Ну і по сумі 4-3 відповідно. Ну а далі Полісся дуже здорово команда грає на контратаках і на 77-й хвилині матчу Назаренко знайде Гайдучика. Супер, друзі, контратака вибудовується у Житомирського Полісся. Воротар там дуже, до речі, там, знаєте, там Назаренко проштовхнув м'яч, там воротар Санта-Колома дуже високо вийшов з воріт, і Назаренко в останню мить, так знаєте, проштовхнув м'яч. І тут порожні ворота в Гайдучика, удар, гол! 4-1! Житомирське Полісся ставить крапку у даному матчі, перемагає. Друзі, Житомирське Полісся перемагає, статистика окремо другого тайму. Дивіться, володіння м'ячем 53-47, перевага Житомирського Полісся 12-5, по ударах перевага по ударах по воротах, перевага. Друзі, більше було ударів по воротах у Полісся 12-5, ну і 5-1 удари в площину воріт за кутовими 3-2, перевага Санта-Коломи. Це, друзі, я вам продиктував статистику окремо другого тайму. Якщо взагалі підсумкова статистика, вона така. Володіння м'ячем 51-49, перевага Полісся Житомир. Ну, по володінню рівновага. Удари по воротах, дивіться, 13-17 перевага Житомирського Полісся, 2-7 з ударами в площину перевага Житомирського Полісся, за кутовими 5-2 перевага Санти-Коломи, але у Полісся, друзі, більше ударів по воротах, більше ударів в площину. Володіння трішки більше було в Полісся. Тобто команда Руслана Ротаня продемонстрировала хорошу таку реакцію після поразки 1-2 в Польщі. Команда зібралася і абсолютно по ділу абсолютно перемагає. Абсолютно по ділу. Сьогодні команда з Житомира прям вийшла так з характером, показала характер. Богдан Михайліченко ось забив, потім Філіпов забив, і Санта-Колома відігралася по сумі, да, двохматчеве протистояння на 50-й хвилині. Але команда з Житомира довела справу до переможного кінця. Андрієвський та Гайдучик ще забили свої м'ячі, і команда з Житомира зробила камбек. І абсолютно по ділу перемагає. Статистика це підтверджує. В принципі, Полісся виглядала, друзі, цікавіше. Тож, друзі, Житомирське Полісся виходить в наступний раунд кваліфікації Ліги конференцій. Друзі, з командою Пакш. Полісся Житомир зіграє з командою Пакш в наступному раунду кваліфікації Ліги конференції. В принципі, я вам хочу сказати, що у Житомирського Полісся, думаю, шанси непогані. Ну, про Пакс, про цей матч ми вже поговоримо безпосередньо вже наступного тижня.
Сьогодні, друзі, вітаю Полісся Житомир. Неймовірна перемога. Команда обіграла дуже сильну команду з Андорри Санта-Колому. 4-1 Житомирське Полісся перемагає. І по сумі двох матчів протистояння з рахунком 5-3 Полісся Житомир проходить далі. Друзі, Санті Коломі добра, Полісся Житомира добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, що щастя, добро. Це найголовне. Бережіть себе. Усім до побачення і усім до нових зустрічей. Пока.